Так, друзі, всім привіт! Зараз я налагоджую. Отже, всім привіт! А, з вами я, Катерина Штефан. А від сьогодні я буду виходити в прямі ефіри на своєму YouTube-каналі частіше. Для тих, хто мене побачить вперше, я сподіваюся, що таких буде якомога більше, бо хочеться, хочеться на зараз допомагати якомога більшій кількості людей. По-перше, ті, хто доєднується, напишіть мені, будь ласка, як мене чутно. Я буду розбиратися, де це можна буде побачити. І хто зі мною вперше, давайте з вами знайомитися. Я Катерина Штефан, я лікар-невролог, я психотерапевт зі стажем, з досвідом роботи вже більше дванадцяти років. Боже, я коли це усвідомлюю. Але останній, останній рік я вивчаю тему енергій. Я членкиня гільдії енергопрактиків Сільвії Хартман, студентка у Катерини Кальченка Energist Academy. І я зрозуміла, що ну, неможливо відокремлювати тему фізіології, тему психології, тему енергії. Це неможливо, це все одне ціле. І я як невролог, як психотерапевт знайшла всі відповіді, в мене досклався пазлик, а саме ось в І Еф Ті направленні. І від сьо-, і сьогодні я хочу а, вам а, показати одну практику, ви можете її робити е, майже щодня, якщо хочете, і а, декілька разів на день. А це дуже потужна І Еф Ті-техніка з дуже потужним а, посилом. Вона направлена на емоційне визволення, і вона знімає блоки, які м, вас завантажені, які вас створені, а, які вас стримують, стримують вас в клітці, стримують вас в синдромі жертви.
І E F T – це тапінг. Ми будемо з вами проговорювати певні речення, і водночас ми будемо ніжно та з любов'ю стукати по певним точкам. Точка а, номер один. Маківка. Далі ми стукаємо ніжно-ніжно, так, знаєте, як най, найкоханішу людину в світі. Стукаємо ось тут, де наше третє око, потім почат, початок бровки, а потім там, де кут ока, потім по центру під оком, під носиком. Дуже чуттєво важлива е, точка на підборідді, під ключицею. Далі, ось якщо ви бачите, ось де е, ребро е, пальчиків збоку, де ніготь. Е, тут, тут по пальчикам ми будемо стукати ось так, і наша потужна точка карате. І зараз а, налаштуйтеся, покладіть руки на ваше золоте серце, зробіть глибокий вдих та видих. Дуже багато в світі того, від чого зараз тяжко, зараз тяжко. Дуже багато летить звідусіль. Так складно останнім часом тримати свої плечі рівно, відчувати крила за спиною. Так багато всього, що пригнічує вашу істинну силу, ваше, ваш божественний початок. Але сьогодні ми відродимо з вами разом вашу силу. Сьогодні ви пригадаєте, що ви не жертва, ви переможець. Зробіть ще один глибокий вдих, видих. Відкритися потоку, повторюйте за мною подумки чи вголос. І давайте почнемо з точки карате. Навіть якщо я боюся йти далі, я почуваюся слабкою, я почуваюся розгубленою, я не знаю, що буде далі. Я глибоко та повністю люблю, прощаю та приймаю себе.
Навіть якщо я застрягла в сценарії жертви, і я так часто не бачу, що далі, я не бачу виходу, то я обираю бути чесною з собою. Я приймаю себе глибоко та повністю. Навіть якщо мені так страшно відпускати контроль, я так хочу все розрахувати, я так, я так боюся просто довіритися життю, потоку, Богові. Та я приймаю свою силу на клітинному рівні глибоко та повністю. І тепер по точкам повторюйте за мною. Я так довго жила в страху. Мені так часто здавалося, що я одна, що світ небезпечний, шлях він непрохідний, що я, я не впораюся, я занадто слабка. Я вірила в те, що все маю заслужити. Я вірила в те, що завжди маю боротися, маю терпіти, маю підлаштовуватися, маю бути зручною всім, окрім себе. Просто щоби бути прийнятою, бути коханою, відчути любов до себе. Я вірила так довго, що не можу інакше. Що якщо я відпущу контроль, все зруйнується. Що якщо я покажу себе справжню, себе сильну, мене не приймуть. Але це не моя істина. Це сценарій, в який мене просто впровадили. Це страх, що мені колись передали, наче спадщину. Це хибна безпека, яка так довго тримала мене в клітці. І віднині я обираю вийти з цього. Я обираю вийти з клітки. Я обираю повернути свій голос. Я обираю повернути свою силу. Я обираю довіритися життю, довіритися собі, довіритися потокові.
Нехай мій розум зараз не знає як. Нехай моя логіка така тривожна, вона не може все поясну, пояснити, вона не може все розрахувати. Але моє серце, воно відчуває, що інший шлях є. Інший шлях, шлях не жертви, а шлях переможця. Він можливий. Трохи зробіть вдих-видих і зараз продовжимо. Підзаряджайтеся в ваше золоте серце. І далі по точках. Моє серце відчуває цей шлях. Шлях, де я вільна. Шлях, де я творець. Шлях, де я в потоці, а не в боротьбі. Де я в довірі, а не в напрузі. Прямо зараз я відпускаю стару роль. Я відпускаю потребу рятувати, потребу контролювати, доводити, виживати, прислужувати, бути зручною всім. Я відпускаю, відпускаю, відпускаю всі ці програми. Я видаляю їх на клітинному рівні. Я відпускаю всю цю напругу з тіла, з розума, з душі. І навіть якщо мені прямо зараз, якщо чесно, як і раніше, страшно, розгублено, я не відмовляюсь від себе. Я поряд. Я є у себе. Я тут. Я тут, моя люба. Я з тобою. Я обираю любов до себе. Я обираю жити не зі страху, а зі свого сакрального відгуку. Я обираю себе. Моя сила не в контролі. Моя сила в довірі. Нарешті я сьогодні це згадала. І я поєднуюся з цією силою.
Так, я не знаю, як все краще прийде до мене зараз, але я знаю, що воно йде, що воно прийде в найкращий час, в найкращому вигляді для мене. Я відчуваю, воно вже тут. Я відчуваю, як простір навколо мене змінюється. Я відчуваю це на клітинному рівні. Я відчуваю, як я повертаюся до себе, до свого істинного джерела. Я виходжу із старих програм, із старих ілюзій. Я звільняюсь від них. Я відпускаю все те, що більше не служить во благо мені та моїй душі. Я відкриваюся диву. Я дозволяю бути собі в повному світлі, в повній силі, у прийнятті. І я дякую собі за цей крок, за це повернення до свого джерела, за це рішення істина бути, наповну жити, яскраво світити. Я дякую собі за силу, дякую собі за сміливість віднині завжди та назавжди ставити себе на перше місце. Покладіть руки на ваше золоте серце. Якщо хочеться позіхати, плакати, відпускайте всі ці емоції, які потребують звільнення, відпускайте їх. Повторюйте це простукування, допоки ви не відчуєте на рівні тіла, на рівні душі вашу силу, що ви вільні. Вільні від старих програм, від старих ілюзій, від старих ідей. Повертайте собі себе.
А, так, я бачу, ви тут читаєте, руки змінювати, не змінювайте. Дивіться, а, коли ми кладемо руку на серце, перш за все ми повинні покласти нашу головну руку. Тут у нас наш основний золотий генератор, наше золоте серце, і ми підзаряджаємося. Якщо ви правша, покладіть спочатку вашу праву руку. Якщо ви лівша, то спочатку ліву. Ви підзаряджаєтесь, і ви в такий, це така позиція рука-серце, вона нас просто і заземлює, і під, під'єднує до нас самих водночас. Коли ми робимо простукування, ми робимо теж основною нашою рукою. Я бачу, і я читала дослідження, що можна підключати обидві руки. Це нічого насправді не змінює, ефект буде такий же самий потужний, але я звикла це робити правою рукою. І деякі роблять дзеркально. Так, простукуємо основною нашою рукою, якщо ви правша, то це права. І потім ми підключаємо ліву руку. Права у нас найбільш заряджена. По ногам. Якщо ви хочете по ногам, то це якщо ви відчуваєте, є певні точки. Зараз ми з вами зробили а, таке коло а, по класичне те, яке ось Сільвія Хартман, Рой Мартіна і ті найкращі зараз майстри, які впроваджують та вдосконалюють цю техніку, вони роблять так. Я їм довіряю дуже, тому ми теж так робимо. Але це все ж таки загальний таке, загальне коло точок. За, таки, для всіх, E F T для всіх. Коли ви це, коли ви приходите, наприклад, на індивідуальну консультацію, то там вже буде інакше, там будуть підключатися саме ті точки, будуть, ну, можна знайти саме ті точки в вашому енерготілі, які вам, вас ось там прям сидить блок, і він може сидити в ногах. А може бути і таке, що, наприклад, наприклад, ось ви відчуваєте, що початок вашого страху, ну, скажімо, ось тут, так? І якщо прислухатися, то а, його вихід може бути саме через ногу, і робиться ну, така певна практика, яка ось цей там, де є застій енергії, воно виводиться ось там через ногу, через п'ятку, через що тільки люди не виводять. Так, звісно, я проводжу індивідуальні консультації, я поєдную їх із своїм багатим досвідом психолога, невролога і енергопрактика. Обов'язково звертайтесь, у мене в описі на каналі є, як зі мною зв'язатися в телеграм-каналі, я буду щаслива допомогти. Зараз я особливо відчуваю свою потребу, місію допомагати людям енергетично звільнятися, розширятися, зростати. І саме зараз я так наповну розумію, чому в мене таке турбулентне було життя, і як я свій власний біль, свій, свої іспити перетворила на знання, на мудрість, на силу, на світло. І я тут для того, щоб вам також показати, що ваша біль, ваша втома – це всього-навсього ваше топливо для того, щоб ви себе пригадали, для того, щоб ви пробудилися, повернули себе, собі, свою силу. Бо коли ви вже згадали про свою силу, коли ви відчули її прямо ось на клітинному рівні, ніяких іспитів більш не буде, ніякого болю більш не буде, бо Всесвіту не потрібно вас будити, бо ви вже прокинулися, ви вже згадали, що ви переможець, що ви тут для величезної любові, що ви тут, щоб нести світло. І, і моя місія саме в тому, щоб проводити вас до цієї точки переможця. Тому я буду щаслива допомагати, звертайтеся, я відкрита, доступна з щирим серцем. Зараз особливо якось дуже багато відчуваю та чую. Мені допомагають по ходу бути максимально ефективною. Дякую тим, тим, хто були. Мій перший ефір на YouTube, але зараз я по відгуку я буду відчувати, коли потік мене буде вести. І щонеділі я точно в антистресову неділю буду виходити до ефірів, але взагалі я буду відчувати ось ці сигнали, коли мені треба виходити.
Значить, якась душа мене кличе і потребує моїх послань, моїх підказок та моєї енергії. Тож буду це робити віднині спонтанно, частіше і щедро. Дякую вам дуже. Обіймаю ваші золоті серця. І до зустрічі, я думаю, дуже скоро.